В Одеському регіоні є потреба у донорській крові усіх груп. Таке повідомлення днями з'явилося на фейсбук-сторінці обласної станції переливання. Одесити швидко відгукнулись на заклик. Традиційно до них приєдналися і одеські рятувальники.
Взагалі рятувальники ДСНС, ну, у нас є на постійній основі, коли здають кров на донорство. Близько 3-4 разів на рік ми збираємося так всі разом. І в основному всі люди, які є сьогодні, більша кількість, це є активні донори крові, це ті, які здають кожні 2-3 місяці, і в них є посвідчення донорів крові вже.
Здати кров прийшли понад 40 працівників ДСНС регіону. В службі порятунку наголошують, регулярне поповнення запасів донорської крові є особливо важливим в умовах воєнного стану.
Ми постійно перевіряємо підписані на сторінку станції переливання крові Одеси і завжди бачимо, коли потрібна кров. Буквально от позавчора вони написали про те, що потребують кров усіх груп. Тому ми вирішили, що пора допомагати. Зараз кров, мабуть, як ніколи потрібна. В країні йде війна, і для того, щоб не просили людей приходити, можливо, десь і своїм прикладом показати, що це легко, зробити якусь добру справу і допомогти людям.
Рятувальники розповідають, що сьогоднішня здача крові далеко не перший їх досвід у цій непростій справі. Згадують, як вперше наважились приміряти на себе роль донора. Кажуть, що боятися тут нема чого, та закликають всіх одеситів слідувати їх прикладу.
Це вже не вперше, це вже десь приблизно 10-й раз здаю. Хтось хворіє, зараз йде війна, тобто нашим хлопцям також вона потрібна. Чому ні? В мене візьмуть зараз 450 мл, буквально пройде декілька хвилин, декілька годин, вибачте, я вже не буду відчувати навіть, що в мене щось брали. Декілька днів вже відновиться кров. Плюс оновлення крові.
Ну, я вже здаю не в перший раз, а тут сказали, що потребують військові, тому ми вирішили з колегою піти і здати кров.
На даний момент це в перший раз, але я 4 роки назад здавала вже. Це не страшно, адже наша кров зараз потребує нашим захисникам, які зараз нас захищають, дають нам можливість добре жити, працювати та радіти життю.
Рятувальники підкреслюють, що будь-яка допомога Збройним силам України сьогодні на вагу золота.
На сьогоднішній час це місія кожного українця допомагати хто чим може в даній ситуації.
Я думаю, що на даний час це дуже важливо для нашої держави, тому що ми цим допоможемо Людям, які потребують, а зараз багато людей, я думаю, потребує донорської крові.
Це дуже важливо, адже захисникам потрібна кров. І я вважаю, що кожен українець має долучитися до здачі крові, адже вона врятує життя.
Я думаю, що коли от іде війна, це дуже важливо, як казати, щоб кожен, як казати, українець по можливості, як казати, якщо стан здоров'я в нього, як казати, відповідає, здав кров. І неважливо, як казати, чи вона тепер понадобиться, чи трошки пізніше, як казати, ну важливо, щоб кожна людина долучилася до здачі крові.
Донори кажуть, ніколи не знаєш, коли та кому знадобиться твоя кров. Однак після успішної здачі вони впевнені, що їх кров врятує не одне життя.